Які були шостого скликання депутати. І я не одного разу зверталася до них з цією проблемою, яка створилась в нашому місті. Ця проблема вже, мабуть, років п'ять-шість, але вона розрослася в цьому році і поза тому році до таких масштабів, що ну, вийшла на, до спального району вулиці Подольської. Воно не контролюється ніким. Ну, скажу точно, що цей рік точно ніким не контролюється. Там не витримані зони і взагалі наші тротуари загального користування і площаді перетворилися в ринок. Його не можна називати стихійним, бо він великого масштабу. Стихійний ринок – це коли там десять-п'ятнадцять бабусь вийде або і цього менше. А це підприємці, які заробляють
Немалі.
немалі кошти для себе, для продавців. Е, я розумію, що вони можуть казати, що давайте е, ми будемо сплачувати бюджет міста. Але тротуари і площаді не можуть використовуватись для ринку. Це є законом. Захищено. По тому я до вас звернулася, що самотужки побороти цю таке явище, ганебне, скажімо, в місті, нам дуже важко. Треба ваша допомога. Ви нові депутати і кожний день бачите, що в нашому центрі, в історичному центрі міста, ну, скажімо, робиться. Це є небезпечно для дітей, які йдуть навчатися до третьої школи. Їм треба по цьому тротуару пройти минут сорок, хвилин сорок, а то й більше. Вона звужена до проходу одної людини. А по-третє, тобто по-друге, ми боремося ще з підприємцями, які вийшли на перехват покупця. Вони торгують на прохідній частині. Ми, підприємці, які торгуємо в виділених містах, визначених владою містах, сплачуємо єдиний податок, сплачуємо оренду за місця. Я м, так думаю, і всі підприємці до вас звертаються з питанням, з проханням, щоб ви як можна швидше вирішили цю проблему. А я вам хочу ще зазначити, що правоохоронні органи, доскільки ми до них зверталися і до Альохіна, начальника Чернігівської області, і їздили тепер із депутатами, тоді були просто активістами, а тепер з депутатами на прийом, на його перший прийом. Він нам обіцяв, що ми, що вони допоможуть нам вирішити це питання. А я не знаю, яким, які сили тримають, щоб вирішити це питання в тому напрямку, в якому потрібно для міста, в першу чергу.
Це потрібно для всіх нас, для того, щоб наші діти і всі люди вживали якісну продукцію. Молочний, м'ясний і так далі. І по-друге, дбати за краще, м, кла- кращий вид нашого історичного міста.
Пані Ларисо, ви не хочете звернутися до е, депутата від Радикальної партії Паскевич Вікторії, щоб вона своїм прикладом звернула торгівлю на Московській, мо інші люди підуть за нею?
Все. Ну, я так розумію, що як Паскевич Вікторія Григорівна стала депутатом міської ради, то вона повинна сама перша прикласти, придати приклад, не порушувати закон адміністративного кодексу, стаття сто шістдесят.
Так я й кажу, ви пропозицію внесіть. За нею люди підуть.
Ви не зрозуміли.
Бо вона депутат є.
Шановні депутати.
Ви не зрозуміли.
Да.
І Лариса, по батькові я не знаю як, вона пропонує нам повернути колхозний ринок у бюджет міста.
Будь ласка, це ваші проблеми.
Забрати, забрати у Мірошниченка. З її слів зрозумів це я так.
Ні, не так.
Да.
Ви подождіть, хвилину.
Так, шановні.
Шановні депутати, ви всі...
Давайте заберемо ринок.
Я
Добре. Так, увага, шановні депутати. Значить, я давайте так, щоб цю дискусію зараз е, зупинити. Справа в тому, що буквально там декілька днів назад я зустрічався з підприємцями на їх прохання, які торгують на ринку, кооп-ринку. Е, Досягнуто домовленість, що після сесії відразу ми збираємо з робочою групою, в яку входять представники ринку на Московській чи Стихійного ринку, представники ринку, кооп-ринку, е, відповідальні особи органів місцевого самоврядування, представники міліції, керівники міліції. І розмовляємо про вирішення цієї проблеми. Да, дійсно, вирішити цю проблему простою забороною, як ми розуміємо, неможливо. Питання тут комплексне. І не в тому, щоб людей там прибрати з Московської, а саме в тому, щоб створити їм альтернативні умови. Тобто, щоб і на кооп-ринку було достатньо вільних місць, належним чином оформлених, щоб це були не з, ну, не з асфальту торгівля, а з прилавків, щоб це було зонування. Це і те, що ми утворили альтернативний ринок на Орджонікідзе. Всі ці питання і пропозиції, які тоді надходили, вони були виконані. І зараз крок уже за підприємцями для того, щоб разом, одночасно всім прийняти рішення припинити торгівлю на Московській. А не так, один хтось погодився, а один ні, бо так справи не вийде. Але це питання, проблема комплексна, вона відома, і завтра ми плануємо проведення круглого столу по обговоренню цього питання. Зараз ми тут можемо з вами один одного звинувачувати, це не приведе до прийняття рішень, це питання треба вивчати, щоб ви е, розуміли складові цієї проблеми. Це питання просто не вирішується, повірте мені.